Сьогодні привід у нас і водночас і сумний, і водночас почесний, тому що я, як заступник військового комісара Одеського району, змушений виконати волю Міністерства оборони і від імені Збройних сил України, і від імені командування військової частини, де проходив службу ваш чоловік, вручити вам нагороду. Зі мною присутній голова правління житлового масиву Совіньйон Дачний Володимир Георгійович Паліца, виконавчий директор житлового масиву Совіньйон Дачний Куліков Сергій Павлович. Ваш чоловік служив в славетній бригаді. У славетній бригаді, і ця бригада, яка механізована, дислокується в славному Слов'янську Донецької області і покрили себе славою, захищаючи Мар'їнку протягом року, точніше, то, що від неї залишилося від Мар'їнки. На жаль, рашисти вже більше десятка населених пунктів знесли з землі, і Маріуполь, і Сєвєродонецьк, і Авдіївку, ну і, звісно, і Мар'їнку, і Бахмут. Отакий от русский мир. Це 66-та окрема механізована бригада. Вона була сформована вже в 2014 році. От, бойовий підрозділ. От, дуже багато героїв. Всі ті, які загинули, в пам'яті, і, дякуючи командирові, допомагають кожній родині. І від імені командира військової частини полковника Максима Супруна дозвольте зачитати. Лобановій Оксані Григорівні, Одеський район, Одеська область, Ліманка, Совіньйон 1, Спортивна 33. Шановна Оксана Григорівна, війна, з якою цинічний ворог вдерся до України, забирає життя як мирних українців, так і наших воїнів-захисників. Слава герою! Командування військової частини висловлює щире співчуття з приводу загибелі захисника України солдата Лобанова Андрія Борисовича. Пекучий біль і смуток війни від втрати побратимів торкнувся нашої бригади. Квітень 22-го року, коли Андрій вступив до лав бригади, відверто кажучи, змінив його життя зі звичного мирного на тривожне, сповнене небезпек воєнне. Андрій став кулеметником 5-ї механізованої роти 2-го механізованого батальйону, був у гарячих точках Донеччини, де по сьогоднішній день ведуться запеклі бої. Андрій загинув, тримаючи оборону разом зі своїми побратимами на Мар'їнському напрямку. У героїчному протистоянні проти Московської орди до кінця виконуючи свій професійний та моральний обов'язок. Важко знайти слова втіхи, неможливо загоїти біль та гіркоту від втрати рідної близької людини, та нехай добрий, світлий спомин про нашого захисника стане сильнішим за смерть і назавжди залишиться у пам'яті рідних, колег, друзів, бойових побратимів, усіх, Хто його знав, любив і шанував. Сумуємо разом з вами, схиляємо голову в скорботі за побратимом. Нехай душа Андрія знайде вічний спокій. Герої не вмирають, вони залишаються в наших серцях. Вічна пам'ять і слава українському воїну-визволителю, який захищав рідну Україну і кожного з нас. Командир військової частини 66-ї окремої механізованої бригади Збройних сил України полковник Максим Супрун. Це витяг з наказу командира про вручення відзнаки нагрудного знаку 66-та окрема механізована бригада за проявлену мужність та героїзм, стійкість та рішучих дій в умовах, пов'язаних з ризиком для життя під час заходів із забезпечення національної безпеки і оборони, відсічі у стримуванні збройної агресії Російської Федерації у Донецькій і Луганській областях та з нагоди Дня піхоти вручити відзнаку генералам-офіцерам Збройних сил та інших військових формувань нагрудного знаку 66-та окрема бригада нижче поіменованих офіцерів. І тут серед генералів, офіцерів є солдат Лобанов Андрій Борисович, кулеметник 2-го механізованого відділення, 3-го механізованого взводу, 5-го механізованої роти, 2-го механізованого батальйону за номером 0256. Посмертно. Ось це знак.
Посвідчення.
Ось посвідчення.
Дуже дякую.
Вічна пам'ять герою. Слава Україні!
Да, героям слава.
Героям слава.